Ви зараз слухаєте мене і перебуваєте цілком і повністю своєю увагою в моменті тут і зараз, слухаючи мене, скоріше за все, ви не проживаєте тривожного стану, не хвилюєтеся і чогось не боїтеся. Зазвичай, коли в голову якраз потрапляють думки, що може щось статися, що я можу не справитися, що щось відбудеться те, чого я не можу проконтролювати, страх залишитися без грошей, без роботи, страх за діток. Наприклад, ці страхи стосуються саме вашого майбутнього. І тут дуже важливо пам'ятати, усвідомити і зрозуміти для себе, що ці страхи, які виникають у вашій голові, вони можуть справдитися, а можуть і не справдитися. Ви навіть можете проаналізувати весь свій попередній досвід, скільки страхів справдилося у вашому житті. Сісти і виписати те, чого ви боялися, воно прийшло у ваше життя, чи все ж таки ви справилися з проблемами, з задачами, і ці страхи, вони не справдилися у вашому житті.